Друзі, сьогодні буде абсолютно коротесенький огляд, більше як не магазину, а ідеї для творчості. Попала моя кіцька в колекцію з такою бджілкою. Дивлюся, це набір для творчості. Ну і, як ви знаєте, якщо ви знаєте, це найбільша ем, сфера продажів на Etsy, це якраз набори для творчості. І я дивлюсь, тут не просто набори для творчості, а дуже прикольний дизайн. Магазин дуже гарно оптимізований, все в них по секціях, все в них гарно названо, зрозумілою англійською. Ну, я далі не аналізувала, оскільки, поза як це не моя сфера, я взагалі в цих ділах, ну, я колись вишивала в дитинстві, але це давно закінчилось. Але мається на увазі, що, гляньте, ціни на лістинги досить високі, середні, відгуки чотири і в основному п'ять зірочок, тобто людям це потрібно, дванадцять тисяч продажів, люди хочуть це купувати і вони це купують. І тут я так розумію, що авторські саме дизайни і підбір оцих кольорів і всяких там таких особливих бусинок для того, щоб створити ось таку штуку в домашніх умовах тому, хто любить займатися бісером. Отже, це більше як для вас ідея, що якщо ви ще по-, по-, паралельно займаєтеся бісером, то ось такі штуки можна робити. Просто зайдіть в мага-, в цей магазин, подивіться, поцікавтеся, як вони оформляють, і можете щось подібне замутити. Вони також продають набори бісеру взагалі, чи бісери поштучно. Ну, знову ж таки, я не розбиралася, але е, цікавий магазин, багато продажів, гарно, я думаю, це чийсь дуже хороший бізнес. І мені ця бджілка дуже сподобалась. Ще мені, крім бджілки, сподобалась сама ідея продажі творчі, е, наборів для творчості, а не самих картин. Це теж дуже круто. Це, я вважаю, одна із складових успіху цього магазину. Отже, сподіваюся, вам ця ідея була корисною і до наступних відео.